Тож, на малюванні пропоную вам намалювати нестандартними прийомами кульбабку. Ми вже з вами розповідали не один раз, що спочатку кульбабка от в такій жовтій шапочці, а потім оці її листочки, пелюсточки стають біленькими, і на них можна подмухати, і вони розлітаються на всі сторони. Але поки вона така жовтава яскрава, ми її намалюємо. Використаємо для цього аркуш біленький або можна взяти блакитного кольору. Ось такі листочки. Я їх знайшла, коли сьогодні йшла на роботу. Це справжні листочки кульбабки. Бачите, от такої вони форми. І ще будемо використовувати дві фарби. Зелену для листочків, а жовту для самої квітки. Сьогодні я використовую гуаш. Як не дивно, я взяла на малювання клійоночку, серветку і ось такий шматочок губки, якою ваша мама миє посуд. Будь-якого кольору. Попросіть, щоб мама відрізала вам шматочок. І ось так на прищіпочку, щоб не забруднити руки. Отак її прищипнули. Вона нам знадобиться для роботи. Тож починаємо. Почнемо ми з простого. А саме, пам'ятаєте, ми з вами раніше так зафарбовували фарбою осінні листочки і робили оттиск на папері. От так само ми сьогодні зробимо з листочками кульбабки. Ми їх зафарбуємо. Так. І поки що без лінії землі, просто знизу до гори зробимо ось такі, нібито аплікацію. Так, візьмемо інший листочок. Так само швидко нанесемо фарбу. Малята, зауважте, цю роботу робити акварельними фарбами не можна. Бо якщо ми зробимо акварелью, вийде неяскравий колір. Ой, так, обережно. Ой-ой-ой, що ж це таке? Бачите, він такий листочок з іншого боку трішки, о, ось так, трішки ворсинками, і тому притулився дуже, прилип до серветки, так обережно. Ось так трошечки промокнемо. Так, не забувайте витирати руки. Робота сьогодні така брудненька трохи. Дивіться, раз, у нас уже справжній листочок кульбабки. Так, цей трішечки не вийшов, але ми не сумуємо. Ми завжди виправимо нашу роботу.
Так, беремо ще один. Взагалі, малята, можна використати в роботі один листочок, просто декілька разів його мастити фарбою. Так, обережно. Ось так. Спочатку отак рукою, потім трішки серветкою. Так. Давайте оцей гарно зробив оттиск. Візьмемо його іще раз. Сьогодні ми з вами справжні митці. Так вже впевнено працюємо. Вже не боїмося, якщо щось вийде не так, не за планом, завжди все виправимо. Так, відриваємо і цей. Ну, я гадаю, можна ще останній разочок зробити відтиск. Бачите, оцей листочок такий більш широкий, дає гарний по собі слід. Так, ось так. У нас буде багато кульбабок, ціла галявина, тому будуть в різному напряму листочки. Бачите? Так. От наша основа для роботи. Тепер дивіться, що ми зробимо. Нанесемо ось таку нерівну лінію землі, на якій виросла травичка. Бо, як ви пам'ятаєте, на лузі, на квітничку трави різні, різного і кольору, різного сорту ростуть. Тому от ми насіяли таку знизу травичку зелену. Так, додали ще фарби на пензлик і провели ось такі нерівні лінії. Ось так. На них у нас будуть рости наші кульбабки на цих лініях, на стеблах. От іще раз подивіться. Бачите? Листочки, такі лінії довгі стебла. І зараз будемо ми займатися ось такою шапочкою. Але спершу роботу відкладіть, нехай вона трішки просохне, а візьміть непотрібний аркуш паперу, щоб трішки повпражнятися. От дивіться, в жовтий колір намочіть і трішечки спробуйте Бачите? Будемо робити от такі рухи по колу, і в нас вийдуть от такі пухнаті шапочки. Коли ви вже трішки, як сказати, привчите ручку працювати з губочкою, бачите, як виходить яскраво, тоді беріть справжню нашу роботу, листочок, на якому вправлялися, в сторону. І тепер трішечки набираємо фарби. Ви бачите, я зовсім не додала води до жовтої фарби. І зверху над стеблинкою робимо ось такі рухи. Так, і ще. Подивіться, як гарно малює губка і який по собі лишає слід. І такий вигляд пухнатого, яскравого, такого, я не знаю навіть, як сказати, бутончика, так можна і так сказати, бутону кульбабки. Ось так. Додайте іще, щоб вся фарба вийшла. Я намалювала три кульбабки, а ви зробіть скільки хочете на вашому лужку, на вашому аркуші. Так. І ось подивіться, фінал нашої роботи яскраві. Навіть такі от легенькі пухнаті кульбабки зі справжніми листочками на лугу виросли. Подивіться. Бажаю вам успіхів і натхнення в роботі.